Привіт-привіт! Зараз перше червня, так, і хочу записати вживу розпаковочку травневу, бо, як я казала, з першого червня в компанії ел ар Health and Beauty буде трохи подорожчання. І ще хто захотів, той встиг замовити продукцію ще до, до здорожчання. І так, що в нас тут є? Тут такий, таке збірне замовлення. Як завжди, упакування в компанії ел ар на вищому рівні, так щоб нічого не розбилось, побилось, не теліпалось. І так, є в нас нічна маска для обличчя, її не треба змивати, і вона чудово для вікової шкіри підтримує, підтягує, вона дуже невагома, дуже легесенька. І от саме хто полюбляє такі крутезні засоби, тож дуже рекомендую. В нас флюїд, захист від сонечка, ніжний для обличчя з ес пе еф п'ятдесят. Зараз він в червні по спеціальній акції. Акційні пропозиції я також скоро буду записувати червневі. От, тож, дівчата, коли пробували, казали, що ну, реально крутезно працює. Мене брала Наталочка на початку місяця, і от зараз Іванка заказала для себе. Далі, Вітактив – це саме набір вітамінів з двадцяти одного фрукту і ягоди, які, ну, реально насичають організм, і Іванка попросила для себе. Ну і <laughs> я не могла не скористатись акцією, так, і замовити паралельно і для себе. Раніше була на Вітактив акція, бо ну, от нещодавно дитинка кашляла молодший, так, а я дивилась, в холодильнику є Вітактив, додатково давала, і, слава Богу, обійшлись без лікарні з бронхітом. А, далі. Супер Омега, це Галина замовляла для себе також, так, щоб встигнути на акцію. Перевага Супер Омега ел ар саме у а, дуже відносно великій кількості оцих кислот, які становлять омега три. Так, це саме з глибоководних риб взята, дуже високоякісна складова частина сировини, і також дуже рекомендую саме німецького виробника ел ар. Далі, мама собі замовила набор, набір Mindmaster саме для підтримки нервової системи. І він в наборі якраз можна, звісно, поштучно, втім, є наборчик з п'ять пляшечок, і тому ми, ми п'ємо так. У нас повинно бути, і ми потроху-потрохи, і Мама себе краще почуває, так, і забула, що таке і лікарі, і що таке тонометром сидіти, той тиск перевіряти, так, тому ми обрали для себе, ну, таке профілактично надійне харчування додаткове. І для себе взяла алоє мед, бо в нас, ну, реально, це такий продукт, який просто must have в домі. І нещодавно Наталочка а, дарила мені алоє з імбірем, і от ми його вже відкрили, і що таке, що <laughs> в дистриб'ютора L R нема алоє вдома, так? От, тож <laughs> тепер буде, якщо що, пишіть, дзвоніть, консультуйтеся. Це реально крута продукція, яка продовжує якість нашого життя, так? Навіть справляється з хронічними хворобами. От я зараз Катюшею перемовини веду в неї вітіліго, так, і кажуть, що воно невиліковне. А я бачу відгуки, коли люди дійсно справляються з цією хворобою і завдяки таким чудовим продуктам на базі алоє, як від компанії L R Health and Beauty. Тож користуйтеся і реально ви відчуєте, як ви молодшаєте, як ви гарнішаєте, починаєте посміхатись, забуваєте про ліки, про лікарні, про лікарів, і це дуже чудове відчуття. Тож я на зв'язочку.